Чи потрібна нарцису любов, якщо він сам не вміє любити? А з вами я, ваш психолог, сімейний психотерапевт Наталя Мазай, відповідаю на ваші питання, тому не забувайте лишати їх в коментарях. Дійсно, друзі, класне питання, що взагалі від стосунків потрібно нарцисові? Чи потрібно йому, щоб його любили? Так, однозначно так, нарцису потрібно, щоб його любили. Мало того, що я вам скажу, оці всі історії про емоційні гойдалки, маніпуляції, це тільки для того, щоб отримати вашу любов. Але в комплекті із абсолютною і тотальною владою над вами. Тобто нарцисові мало просто, щоб його любили. Йому потрібно, щоб його любили тотально і абсолютно. І от дивіться, ознакою нарцисичних стосунків є те, що у нарцисичних стосунках є тільки потреби, стани і світогляд лише однієї людини. Тобто він враховується. І все, що відбувається в цих стосунках, це тільки з врахуванням нарциса, розумієте, його потреб, його світогляду, його стану. А те, що з вами зараз, це абсолютно нікого не цікавить. І від цього абсолютно нічого не залежить. Тобто, дивіться, нарцису потрібна від вас така абсолютно тотальна рабська поведінка. Коли ви для нього нібито чи рабиня, чи раб, в залежності від того, хто у нас нарцис чи нарцисиха, так? Або якась його собачка, коли там тільки е, погукав нарцис вас, і ви тут. Коли весь фокус уваги тільки на ньому, коли всі ваші ресурси тільки для нього, вас в цих стосунках не існує. Дивіться, щоб глибше зрозуміти, що від вас хоче нарцис, чи ваша нарцисиха, давайте собі уявімо стосунки між мамою і її новонародженою дитинкою. От дивіться, що там відбувається в цих стосунках мама і новонароджене маля. Там враховуються інтереси, потреби і стани тільки маляти. Дивіться, тобто, а там абсолютно наплювати. Мама втомлена, мама не спала, мама не їла, взагалі як мама, вона взагалі хвора чи не хвора. Там тільки інтереси маляти. І коли воно плаче о третій годині ночі, бо йому хочеться, щоб його поносили на ручках, то ця втомлена, замучена, хвора мама Вона встає і носить його на ручках. І всім окей. Дивіться, і ніхто не возмущається, да, що маля не думає, а як там його мамулічці. Але дивіться, в чому особливість? В тому, що коли це стосунки мама і її маля, мама розуміє так, що ця жертовність, оця її жертва не просто так. Це не тому, що її маля якесь там капризне, егоїстичне, йому наплювати на свою маму. Воно просто по-іншому не виживе, розумієте? Бо воно собі памперс не поміняє, бо воно саме не погуляє, бо воно там їстоньки собі там не приготує, оцю сосочку воно собі там не дасть. Да? Воно безпомічне, по-іншому не, ні, ну, ніяк. І тут важливо, що мама розуміє кінечність цієї історії. Я пам'ятаю, коли доньку народила першу свою дитину, я прям була в жахові, так, і мені моя подружка каже: Наташа, не переживай, головне тут пережити перші три дні, перші три місяці, перші три роки. Я пам'ятаю, я прям, знаєте, опиралася на оці її слова, того, що це дійсно дуже важко. От мами прям пишіть, да? Нас, як би ми не любили своїх дітей, але оця позиція, коли ти абсолютно і тотально і повністю не належиш собі, а належиш іншій людині, навіть своїй дитині, це дуже важко. І тут дійсно ми опираємося на те, що ми усвідомлюємо, що ну, це час такий, от пройде час, там воно сяде, там воно поповзе, там воно піде, там воно ще щось, да, і точно і однозначно буде легше. А от на стосунках із нарцисом, там в чому особливість? Точно не буде легше, і точно це не кінечна історія, а вона закінчиться тільки тоді, коли або ваші стосунки закінчаться, або хтось один із вас закінчиться, розумієте? А нарцисові від вас от потрібна тільки отака любов, абсолютно тотальна і жертовна. І що саме цікаво, що в гаремі кожного нарциса, до речі, у мене на YouTube-каналі є відео під назвою «Гарем нарциса», дуже цікаве, там я детально от розбираю цю тему, там завжди знайдеться та людина, яка і буде оцією тотальною мамулічкою, да? Незалежності, там це е, чоловік там, чи жінка, в залежності, знову ж таки, від того, хто у нас, чи нарцис, чи нарцисиха. І от дивіться, та людина, яка буде чекати, не дивлячись ні на що, яка буде абсолютно і тотально все пробачати. І дуже часто от нарцис, він же ж все одно, знаєте, поки протягом свого життя там побуде в одних стосунках, других, третіх, двадцятих, часто там ще приєднуються різні залежності, розумієте? То там уже, як правило, до п'ятдесяти років цей нарцис уже такий підтяганий, хворий, толком нікому не потрібний. Так от дивіться, оця людина, яка все життя чекає, яка все пробачає, яка прям, знаєте, прям така супер жертовна, от і дуже часто от вона саме в цей момент підхоплює цього нарциса, коли вже нікому не потрібен. Розумієте, коли <laughs> вже все.
І докачує цього свого нарциса уже до, те, що називається, до смерті. І оцей нарцис потім буде, чи нарцисиха буде говорити: ось, оця Катюша, от вона мене любила по-справжньому, вона мені все пробачала, вона завжди була поруч, да? От вона така там сиділа, Катюша, і чекала, доки вже її там Колю уже він нікому не треба, не буде потрібен, уже від нього всі відмовляться, бо воно вже перетворюється в таке щось непонятно що, да, і Катюша тоді ось все, на кінець тоді стався мені. Знову ж таки, в ролі Катюші Коліньки може бути Васінька і Мариночка, да, там від гендера там нічого <clears throat> не залежить. Так от, друзі мої, ось. І тоді оце дійсно цей нарцис може говорити: дуже жалко, що я не зрозумів цього раніше, да, що я саме оце чекав, оцю жертовну історію. Знову ж таки, підкреслю, що це не здорові стосунки. Однозначно, там щось люди з якимись травмами зійшлися. Але, дивіться, якщо у вас ще є питання або є якась ваша особиста історія з нарцисом, я вас запрошую на свої індивідуальні консультації, пишіть свої історії, свої питання в коментарях. До нових зустрічей!